Сьогодні 25 серпня, п'ятниця. За хвилину розпочнеться твоя зустріч з Господом у Його Слові. Спробуй втишити всі інші голоси, котрі відлунюють в свідомості, та повністю довіритися тому, хто приготував для тебе нові благодаті. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Учні Йоаннові та фарисеї постили. Тож вони приходять і кажуть йому: чому учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять? Ісус сказав їм: хіба можуть весільні гості постити, коли з ними молодий? Доки мають зі собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні й будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невибіленого полотна до старого одягу. Інакше нове відірветься від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді й вино пропаде, і бурдюки, але молоде вино вливають у нові бурдюки.
Сьогоднішній уривок дуже короткий, проте він проливає багато світла на феномен посту. Піст притаманний не тільки християнству, а й багатьом іншим культурам та релігіям.
Вже з давніх давен люди спостерігали, що стриманість, яка розвивається у пості, прямо пов'язана з самодосконаленням у чеснотах і розвитком характеру. Без цієї стриманості неможливо серйозно говорити про духовну силу та вміння триматися достойно. Піст також є символом покаяння і очищення. Тому й не дивно, що Йоаннові учні та фарисеї не розуміють учнів Ісуса, котрі не постять, а Господь за них заступається. Можливо, тобі теж буває важко зрозуміти інших у їхній духовній дорозі, котра відрізняється від твоєї. Якщо щось бентежить, сіє сумніви, то можеш питати про це Ісуса. Справді, важко уявити разом піст і святкування. Піст, як правило, передує святкуванню, приготовляє до нього. Тому важливо розуміти значення часу, періоду церковного календаря. Також ми можемо проживати дуже різні етапи духовного життя. Хтось перше захоплення Господом, коли бачиш Його всюди і у всьому, а хтось навпаки має в душі темну ніч, коли Бог здається відсутнім і далеким. В кожному разі життя дуже динамічне, а особливо це стосується його духовного виміру. Тому, чи у відношенні до себе самих, чи до інших, латати новим по-старому не допоможе. Цей уривок закликає до більшого – зодягнутися у нове, перемінити своє мислення не малими клаптиками, але цілковито.
На перший погляд може здатися, що ті, хто молодші, є у більш виграшному положенні, їм легше відкритися на новизну Євангелія, вони простіше дивляться на життя і швидше відкривають свої серця Христові. Однак це не зовсім відповідає дійсності духовного життя. Вираз «стара людина» у духовній літературі не прив'язаний до біологічного віку, але стосується ментальності гріха, тобто людської ментальності, що не хоче знати Бога. Тому спілкування з Христом постійно нас оновлює, щоб ми могли зодягнутися у нову людину в Христі.
Учні Йоаннові та фарисеї постили. Тож вони приходять і кажуть йому: чому учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять? Ісус сказав їм: хіба можуть весільні гості постити, коли з ними молодий? Доки мають зі собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні й будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невибіленого полотна до старого одягу. Інакше нове відірветься від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді й вино пропаде, і бурдюки, але молоде вино вливають у нові бурдюки.
Господи, навчи мене відкриватися на новизну Твоєї науки в кожному дні. Обдаруй мене внутрішньою силою стриманості і великою простотою радості Євангелія.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.